Особливого обговорення можливості перейменування вулиці Паризької комуни на Героїв Крут не було. Присутні полтавці більше сперечались щодо ідеологічних та політичних моментів у зміні назви. Представники ініціативної групи, які запропонували ім'я Героїв Крут, намагалися довести, що Полтава не перша у перейменуванні і за відомими юристам прецедентами особливих витрат полтавці не понесуть. Однак активістів постійно перебивали оплесками та вигуками.
Якщо прецедент є, що е, термін, наприклад, що люди можуть не міняти документів до десяти років. Якщо є отака, наприклад, сплата держмито одинадцять гривень і, здається, тридцять вісім копійок, якщо я не помиляюсь, близько дванадцяти гривень, то це у всіх.
Стрімко питання перейменування вулиці переросло в оголошення проблем, якими живуть полтавці, а вони в більшій мірі стосувались діяльності міського голови.
Бегать оформлять все документы и бегать заниматься нервотрепкой, стоянием в очередях со справками. По-моему, у людей, которые проживают по Парижской коммуне, по Шолом-Алейхема, по Монастырской, гораздо больше бывшей советской проблем. У них нету ни одной бани. У нас в городе было три коммунальных бани. В Полтаве бушует туберкулез. Это настоящая эпидемия по всей Украине. А у нас в Полтаве коммунальную собственность отдали в частные руки. Прибыль на первом месте.
Від імені представників вулиці Паризької комуни виступила Валентина Копійко.
Ми проти перейменування нашої вулиці. Чому? Тому що, ви розумієте, лучше за ці гроші нам нужно двір заасфальтувати, який в шістдесят третьому році ремонтувався капітально наш будинок, а асфальт теж ложили в шістдесят третьому.
Більшість аудиторії громадських слухань становили не мешканці вулиці Паризької комуни, а представники комуністичної партії, ветерани та громадські діячі. Як пояснили організатори громадських слухань, долучитись до обговорення міг кожен охочий із полтавською пропискою. Після диспуту на тему ідеологічного радянського виховання, який тривав понад годину, відбулося голосування. За перейменування вулиці підняли руки тільки двоє осіб, проти – сто п'ятдесят сім. Мер Полтави Олександр Мамай поставив у питанні крапку, зазначивши, що стикався із подібними намірами при перейменуванні вулиці Анатолія Кукоби. Однак нові назви вулиць будуть тільки в нових мікрорайонах, наголосив міський голова.
Ми прийняли рішення, якщо це буде нова вулиця, вона буде Анатолія Тихоновича Кукоби. Але така вулиця в Полтаві дійсно колись буде. Це буде нова вулиця в новому мікрорайоні. Так само, що стосується вулиці Паризької комуни, перейменування на вулиці Героїв Крут, я вважаю, це сьогодні питання недоцільне і рано ще ставити для полтавської громади це питання.
Олександр Мамай наголосив, після результату громадських слухань питання й перейменування вулиці навіть не виноситиметься на сесію міської ради. Деякі учасники громадських слухань вважають, мер просто використав громаду, щоб не брати на себе відповідальність. Подібні шоу – насмішка над полтавцями. Адже коли громадськість протестувала проти підняття тарифів на воду, зростання вартості проїзду чи збирала мітинги проти будівництва в історичному центрі міста кав'ярні, думка людей міського голову аж ніяк не цікавила. Нагадаємо, що Паризька комуна – два історичних періоди у Франції. Із тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого до тисяча сімсот дев'яносто четвертого року – час Паризького муніципального правління, а в березні тисяча вісімсот сімдесят першого – революційний уряд Парижу. Бій під Крутами – сутичка у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році між більшовицькою армією Михайла Муравйова та загоном з київських студентів і бійців вільного козацтва. У свідомості українців це протистояння закарбувалось через неабиякий героїзм і жертовність молоді.